Інформаційний підсумок дня у викладі журналістів служби інформації РТБ, у студії Ірина Веселовська. Моє вітання. Нова школа до 1 вересня. У селі Мульчиці Володимирецького району триває будівництво нового навчального закладу. Вартість першої черги будівництва – 14 мільйонів гривень. Половину цієї суми виділила Рівненська атомна електростанція, інша частина – з державного бюджету. На будівельному майданчику побував Роман Свирида.
Це старе приміщення Мульчицької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Тут дотепер навчалися місцеві діти, а також школярі навколишніх сіл – Урічно, Кримно та Журавлино. Школа знаходиться в аварійному стані. Відтак, перебування в ній, кажуть педагоги, загрожує життю.
Взимку в цій школі було холодно, а коли падає дощ, то тут ще і небезпечно через те, що дуже падає штукатурка, дах весь уже прогнив і сипеться, всі стіни сиплються. Діти пробіжать швидко по класі, і оце все, отак, бачите, як воно тут позаляпало, оце воно висипається.
Нової школи у Мульчиці чекали 5 років і таки дочекалися. 1 вересня діти села Мульчиці підуть до нової школи. На першу чергу будівництва вже виділено 14 мільйонів гривень. Навчатимуться у новій школі цього року майже 500 дітей. Загалом будівництво шкільного комплексу розділено на три черги. Навчальний корпус гарантовано буде здано в експлуатацію до початку навчального року. На будівництво другої та третьої черги, а це майстерня, спортивна та актова зали і корпус молодшої школи, потрібно ще близько 12 мільйонів гривень.
Що таке навчальний корпус? Звичайно, діткам хочеться, щоб була майстерня, щоб був спортивний зал, щоб був спортивний цей актовий зал, щоб була їдальня. Оце дійсно буде повноцінний комплекс школи.
Поки що уроки фізкультури та трудового навчання будуть проводити у пристосованому приміщенні. Закінчити об'єкти повністю обласна влада обіцяє, як тільки надійдуть додаткові кошти з держбюджету.
Є будинок культури, так? Бо будинок культури буде проведена реконструкція під спортивну залу, навчальні класи додаткові, актова зала і майстерня.
Нове приміщення школи спроєктоване за всіма сучасними стандартами. Тут буде і власна очисна система, і котельня на щепі, і енергозберігаючі вікна. Будують нову школу прискореними темпами. 7 десятків будівельників працюють на об'єкті навіть у вихідні.
Працюємо ми в одну зміну, але ж ця зміна в нас розтягнута. 11-12 годин на добу робочого часу у нас виходить. От. Ну, до 1 вересня школа буде готова, так що діти підуть в школу. Підуть. Здача буде десь в середині серпня.
Загалом до кінця цього року обласна влада планує здати в експлуатацію 8 нових шкіл. Ще 7 мають бути завершені у 2012-му. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Лише дві кримінальні справи за торгівлю людьми порушили правоохоронці з початку цього року на Рівненщині. Громадські активісти кажуть, офіційна статистика не відображає реального стану речей. Чому склалась така ситуація та що робити, аби не потрапити до рук торговців живим товаром, знає Іван Марчук.
Останні кілька років спостерігається збільшення кількості злочинів, пов'язаних з експлуатацією живого товару, кажуть громадські активісти. Люди, перебуваючи на межі бідності, їдуть на заробітки, не перевіривши при цьому, до кого і на яку насправді роботу влаштовуються.
Росія – це зараз головний напрям для торгівлі людьми з України. І багато наших співгромадян навіть не вважають Росію за кордоном, але це інша країна, і там наші мігранти є дуже вразливими. На третє місце вийшла сама Україна як напрямок для торгівлі людьми. Тобто вже зараз не треба навіть виїжджати за кордон для того, щоб потрапити у ситуацію експлуатації.
Наразі, кажуть фахівці, кримінальні ділки зосереджуються на трудовій експлуатації, дитячій порнографії і жебратстві та торгівлі людськими органами. Більше половини постраждалих становлять жінки. Правоохоронці нарікають, що розкривати такі злочини справа вкрай складна, незважаючи на те, що за допомогою до громадських організацій звертаються сотні потерпілих, у цьому році було порушено всього 2 кримінальні справи, в минулому 6.
Таке поняття на даний час, як заява щодо торгівлі людьми, воно практично відсутнє. Люди не звертаються з заявами в даному напрямку. Напрацювання відбувається тільки чисто оперативним характером.
Наразі, нарікають фахівці, Верховна Рада не підтримала комплексний законопроект щодо протидії торгівлі людьми. Відтак правозахисники прогнозують, що ситуація ще більш погіршиться.
На думку дуже багатьох експертів, що погіршення ситуації економічної в Україні, це рівень бідності, непопулярні реформи уряду і багато інших проблем, вони будуть сприяти тому, що буде нова хвиля заробітчанства.
Якщо вже вам таки довелось їхати на заробітки чи в Україні, чи за кордон, фахівці радять перевірити, чи через центри зайнятості, чи іншими способами, чи має підприємство чи організація відповідні ліцензії. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині наведуть лад у місцях відпочинку. Зробити це керівників районів зобов'язав перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко. Він наполягає на тому, щоб на водоймах, де відпочивають краяни, працювали рятувальні пости, адже саме від цього залежить безпека жителів області. Крім того, на Рівненщині потрібно збільшити кількість місць масового відпочинку, наголосив Анатолій Юхименко, адже нині в області їх налічується 29, у тому числі 19 пляжів. На те, щоб навести лад у місцях відпочинку, керівники районів отримали 10 днів.
Підтопити сусідів можна навіть неправильно встановивши огорожу. Працівники обласної дитячої бібліотеки по вулиці Симона Петлюри нарікають на власників сусіднього будинку, котрі вкотре розпочали несанкціоновані будівельні роботи. Декілька років тому саме через них без каналізації залишилося кілька сусідських осель. Тоді міська влада анулювала дозвіл та заборонила продовжувати будівництво. Цього року спроба благоустрою обернулась потопом у бібліотеці. Вікторія Катеринчик продовжить.
Комусь дощ в радість, а працівникам дитячої бібліотеки по вулиці Симона Петлюри в горе. Адже вся дощова вода збирається не лише в них під порогом, а й протікає всередину. І все, кажуть бібліотекарі, через сусідів, які, встановивши огорожу, не дозволяють працівникам бібліотеки навіть підійти до стіни будівлі. А після першого серйозного дощу ситуація стала ще більш загрозливою.
10 років я вже працюю в цій установі, а взагалі бібліотека тут розміщена з 54-го року, жодного разу такої ситуації не було. Коли 16 квітня під час толоки наш сусід, суміжна земельна ділянка, собі зробив бетонну подушку під ворота, суцільну. Всі ми передбачили таку ситуацію, що вода дощова, стоки будуть іти нам в тамбур.
Відтоді Лариса Лісова вже неодноразово зверталась і до ЖЕКу, і до МНС, і з офіційними листами в управління культури. І якщо комунальники відреагували на звернення та ще 2 місяці тому зробили сусідам відповідний припис, аби ті якнайшвидше відновили рівень тротуару, то інші структури реагувати не поспішають.
Поки ця ситуація буде йти на паперовому рівні, то ці двері дубові, яким більше 80 років, можуть мені за 2 чи 3 місяці, поки буде паперова справа, згнити.
Самі ж сусіди на контакт ні з бібліотекарями, ні з журналістами не йдуть. Аби вирішити цю ситуацію, бібліотекарі вже нині готують нові скарги. А в управлінні містобудування і архітектури обіцяють з наступного тижня зібрати з цього приводу спеціальну комісію.
Наше приміщення – це пам'ятка архітектури місцевого значення, це єдине приміщення у місті, яке побудоване в стилі раціональний модерн. Будоване воно ще в 28-29 роках, і воно має право на існування, тому що в нас взагалі в місті лишилось мало пам'яток архітектури.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Благодійні вистави у театрі, фотовиставка у галереї, а тепер навіть власна кров. Журналісти допомагають онкохворим дітям усіма можливими способами. Сьогодні вони прийшли на станцію переливання крові. За словами її головного лікаря, останнім часом донорство набуває популярності. І лише з початку цього місяця для відділення дитячої онкогематології кров здали більше 100 чоловік. Сьогодні до цієї когорти приєдналася і Оксана Жужельська.
Донори нині не рідкість, з радістю констатує головний лікар обласної станції переливання крові Ліна Михальчук. Каже, за 5 місяців цього року бажаючих здати кров виявилось на 4 сотні більше, ніж торік. Хоча переважно роблять це для друзів або рідних, побільшало і бажаючих допомогти маленьким пацієнтам дитячої онкогематології.
От уже з 1 червня по сьогоднішній день, ну, сьогоднішніх даних я ще не маю, але до сьогоднішнього дня вже десь 120 чоловік уже здало для діток хворих.
Долучитись до доброї справи вирішили і рівненські акули пера. Зранку вони зібрались на обласній станції переливання крові. З собою лише паспорт, реєстрація, короткий медогляд, солодкий чай і, якщо нема протипоказів, у відділ заготівлі крові. Здача крові – процедура не з приємних, але задля діток кілька хвилин можна й потерпіти. Для одних це вперше, для інших вже звична справа. З дівчат взяли по 250 мл крові, з хлопців майже вдвічі більше. Втім, обійшлось без ексцесів, свідомості ніхто не втратив.
Шкода, що мало журналістів у нас можуть здавати кров, тобто деяким журналістам ще треба доливати крові для повного здоров'я. Але все ж таки ті, кому можна, а сюди прийшли, дехто здав вперше, дехто не вперше. Але вони здали і таким особистим прикладом показують іншим, що це престижно і це справді допоможе дітям.
Ще одна реальна, але вже фінансова допомога – благодійні вистави на сцені облмуздрамтеатру. Вже більше місяця журналісти ходять на репетиції. До проекту поставилися з повною відповідальністю і в театрі бувають частіше, ніж на роботі. Нині вистава на фінішній прямій. Велика сцена, костюми, декорації і оркестр.
Марко Кропивницький! Пошились у дурні!
Вартість квитка на прем'єру, що відбудеться 14 червня – 20 гривень. Глядачам театрали-аматори обіцяють незвичну виставу і гарний настрій. Вдруге журналісти пошиються у дурні вже за тиждень, 20 червня. Ця вистава буде суто благодійною і запрошення будуть в кілька разів дорожчими. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
11 червня минає 20 років з дня, коли президія Верховної Ради УРСР перейменувала місто Ровне на Рівне, як йшлося у рішенні, у відповідності до правил українського правопису. За словами істориків, клопотання про перейменування подавали ще у 60-х роках минулого століття, але у зв'язку з державною політикою на зближення націй воно було проігнороване. Колесо огляду у парку Шевченка запрацювало. Найвищий атракціон Рівного після більш ніж місячної затримки нарешті ввели в експлуатацію. Керівництво парку пояснює, колесо функціонує з 86-го року минулого століття. Відтак, аби люди були у безпеці, цьогоріч довелося замінити багато деталей. Крім того, були проблеми з просіданням ґрунту під багатотонним атракціоном. Нині, запевняє директор парку Андрій Мощенецький, колесо огляду отримало усі необхідні дозволи і є цілком безпечним. А от любителям атракціону «Автодром» доведеться шикуватись у довші черги. Із 4 машинок справною залишилась лише одна. У решти згоріли мотори. Чи зможуть їх відремонтувати цьогоріч, дирекція парку сказати поки що не може.
Наразі проводиться робота по пошуку якорів і моторів. Ведеться обзвін по парках України і не тільки України. Взнаються ціни, скільки коштують нові французькі, чеські, італійські будь-які автомобілі, для того, щоб ми могли, в принципі, надавати якісну послугу нашим мешканцям.
У мене усе. Продовжить інформаційний вечір на телеканалі РТБ. Мій колега Сергій Шидловський о 21-й. Він серед іншого розповість вам і про таке.
У старій дерев'яній школі, в якій стеля тримається на підпорах, ще донедавна були змушені навчатися діти села Мульчиці. Керівники області обіцяють, вже 1 вересня півтисячі місцевих школярів перейдуть до нового приміщення. Бібліотека у воді. Головна дитяча книгозбірня області зазнала підтоплення. Кажуть, в усьому винні сусіди, які незаконно збудували паркан. Журналісти дітям. У рамках акції «Подаруй можливість жити» місцеві акули пера здавали кров для пацієнтів дитячої онкогематології. Одразу два титули завоювали рівненські красуні на конкурсі «Міс Євразія» в турецькій Анталії.
Я, як завжди, нагадую, переглянути усі сюжети цього випуску ви можете на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я бажаю вам цікавих та яскравих вихідних. До вівторка.